Друзі, усіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні хочу поділитись з вами дуже простим рецептом смачних солодких вафель. Це найкращий десерт на швидку руку, а також чудовий сніданок за 10 хвилин. Підтримайте мій канал своєю підпискою. Мені буде дуже приємно. Ну що ж, поїхали! У глибокій посудині з'єднуємо 3 яйця, 1 склянка цукру. Я беру склянку ось таку, ємністю 200 г, 1 пакетик ванільного цукру та дрібка солі. І взбиваємо це все міксером, доки маса не посвітліє і не збільшиться в об'ємі. Далі додаємо 1 склянку молока, 1 склянку олії, 3 склянки борошна та 1 чайну ложечку розпушувача. І знову це все гарненько взбиваємо, доки маса не стане однорідною. І ось таке тісто у нас повинно вийти, доволі таке густеньке та однорідне. Змащуємо форму олією і викладаємо наше тісто. Я викладаю приблизно 4-5 столових ложок. І будемо смажити 4-5 хвилин. Друзі, ось така у нас краса вийшла. Подивіться, які гарні та апетитні наші вафельки. Вони ззовні дуже рум'яні, хрумкі, а всередині дуже-дуже ніжні і дуже-дуже смачні. Їх можна їсти просто так, а також можна взяти різні-різні джеми та фрукти. Це неймовірна смакота. Обов'язково зберігайте рецепт, пробуйте. Я впевнена, вам дуже-дуже сподобається. На сніданок це просто чудовий варіант. Ну і просто так до кави та чаю теж. Неймовірна смакота. Усім смачного! І якщо вам сподобався цей рецепт, чекаю вашої підписки та вподобайку.